Всім привіт! Я вітаю вас на каналі Розпаковка Кіндер Сюрприз UA, і сьогодні ми відкриваємо другу палетку Кіндер Джой Дивні Дива. Новий сезон Кіндер Джой починається саме з цієї колекції. Отже, починаємо. Ось такі неймовірно гарні у нас обкладинки Кіндер Джой. Логотип Kinder Joy перевернутий догори дригом, напис Дивні дива і логотип Funko. Наші фігурки в стилі Funko. Отже, 12 Kinder Joy ми відкриємо сьогодні. Сподіваюсь, повторок буде не дуже багато. Отже, ось така у нас обкладинка. S1R наша літерація, 18S0 номер, і це у нас для ринку Польщі. Звуку майже немає. А я нагадую, що 24 іграшки додаткові і основні у колекції. 31,6. Ми з вами зібрали 9. Сподіваюся, сьогодні у нас буде дуже гарний результат. Є шнурок, а це означає, що фігурка належить до основної колекції. Ось така чудова фігурка Майка. Майк є фігуркою основної колекції. Тут нічого нового. Ось такий у нас вкладиш. QR-код виглядає тепер трошки інакше. Можна сканувати і грати на смартфоні в якусь гру. Чесно кажучи, я не розумію сенс тієї гри, але, можливо, я просто не розумію цього. Іншим буде цікаво. Літерація серії у нас VC 274. Має нумерацію ця фігурка. Отже, більш матова, не глянцева, а більш матова така фігурка, але деталізація просто супер. На брюках, дивіться, яка класна. Всі складочки, все на місці. Волосся просто шикарно передано. Трошки матова фактура іграшки, але це не применшує її красу. Дуже гарна, якісна фігурка. Фігурки в стилі Funko у Кіндера дуже гарної якості. Особливо враховуючи їх мініатюрний розмір взагалі. Дуже класні фігурки. Продовжимо далі. G1R 14S0. Тут уже значний звук. Фігурка матова, може, трошки є резини, тому вона і не стукала. 33-36. Один з найважчих. Нам ще таких не попадалося.
Звісно, це новий додаток. На жаль, це додаток. Ненсі у нас у вигляді додатка, але це і нова фігурка. Дуже класно, що ми не починаємо відео з повторів. Але, як на мене, особисто мені, забагато іграшок прикрас на шнурок. На шнурок смартфону, як тут нам пропонує Кіндер їх чіпляти. Бо шнурок смартфону 1, 2, максимум 3, а фігурок уже на шнурок дуже багато. Ну, це моя думка, а свою напишіть, будь ласка, в коментарях. Отже, Ненсі. Одна з найважчих фігурок на сьогодні. Також дуже класна деталізація, особливо волосся мені просто дуже подобається. Я вже не кажу про костюм. Ось тут чобітки зробили всі, каблучки, все на місці. Просто шикарна деталізація. На її розмір просто шалена деталізація. Дуже гарно. А ми продовжуємо. Поповнення нашої колекції, отже, вже 11 з 24. S1R, 13S0. Так, звук інтенсивніший. 32,18 вага. Дуже хочеться знайти всю колекцію, але я розумію, що з однієї коробки це неможливо, оскільки ми вже маємо повторки. Основна фігурка. Маємо шнурок, а це значить, що Макс у нас з основної колекції. Ось така чудова. Кольори мені просто дуже подобаються. Тому швиденько переглянемо вкладиш і роздивимось фігурку. Ось так. Дуже класно зроблено. Дуже класна деталізація. Кольори яскраві, дуже класні. І так, на всіх фігурках основної серії маємо літери, які світяться. Ось тут літера S, а тут літера N. Всі фігурки, які мають шнурок і відносяться до основної серії, мають ось такі літери, які світяться. До речі, на майку взагалі її майже не видно. Якщо дуже-дуже під кутом дивитися, тоді видно. Або під ультрафіолетом. Продовжимо з Макс. Отака класна зачіска, наушнички. Дуже класно. Кольори просто шикарні. Але це ми ще не знайшли багато фігурок. Отже, результат непоганий. G1R, 2S0, 31,6, І, на жаль, повторочка, да? Дуже шкода, але Робін у нас вже повторюється. Вона у нас вже була. Ну, що ж таке буває, бо це вже не перша розпаковка. А якщо ви не дивились першу, будь ласка, в описі маєте посилання, перейдіть, подивіться. G1R 1S0. Найперша. Звуку майже немає, щось ледь-ледь торохтить. 30,24. О, наш Демогоргон, але у вигляді ось такої скріпочки. Ми мали як прикрасу на олівчик, а тепер як скріпочка. Тут нічого збирати не треба, вона цільна. Як на мене, краще, ніж прикраса на олівець. Хоча і прикраса на олівець теж непогано виглядає, але ця мені якось трошки більш подобається. Не знаю, як буде гарно триматися оця пластикова скріпка. Надійність викликає питання, але ось така додаткова іграшка просто шалено гарна. Ну, як на мене. Свою думку можете залишити в коментарях. А я нагадую, що це у нас нова іграшка, і ми продовжуємо. S1R 24S0. І вона була з номером 01. 31-33 вага. Повторка, не повторка, щось не пам'ятаю вже. Хоча з основної колекції у нас не було. Ні, Стіва у нас не було. Він у нас був, але не в цьому вигляді. Отже, ось такий чудовий Стів в іншому виконанні. Оце ж дивні дива, ну що ми хотіли? Отже, QR-кодик, можливо, кому буде потрібно. І дуже шалено класне у нас профарбування. Просто подивіться, просто все мерехтить, шалено гарно, дуже класно. Минулої розпаковки нам вже попався Стів, але в іншому виконанні. І тут ось така дуже класна фігурка. Навіть очі і брови мерехтять. Дуже класно.
І ось для порівняння його ж фігурка, тільки в іншому виконанні. Дуже класно. Ця класна, але ця яскрава дуже також. Я навіть не знаю, яка краще. Мабуть, дві краще. А вам ваша яка думка? Напишіть про це в коментарі. Отже, поки без повторів. Ну, майже одна іграшка повторюється, ну, то не рахується. S1R, 22S0. Ось такий звук. В першій палетці ми мали повтори прямо в палетці. 30,47. О, знов нова. Боже, а що зробили з шнурком? Що його так бідного життя побило? Да, Хоппер. Шнурок його дуже сильно постраждав. Ось такий QR-кодик, якщо кому потрібно. В кольоровому виконанні ми, на жаль, його поки не знайшли. Ось такий у нас класний. Знову переглянемо шалено класне пофарбування. Ось такий. Просто очі, брови, борода, все мерехтить, світиться, просто шалено гарне. Деталізація також на місці, всі логотипчики на місці, нічого не забули. Просто гарне. На жаль, друга фігурка його нам ще не попалася, можна було б порівняти. Але я чекаю на фігурку Макс. Мені найбільш цікаво переглянути кольори. Не знаю чому, але S1R, 21S0. Ось такий звук. Трошки такий важкенький. 3271. На жаль, повторочка. На жаль, повторочка. Макс. Так, я хотіла переглянути Макс, але в іншому виконанні. Так, повторка вже в палетці у нас попалася. На жаль, знову фігурка нашої Макс. І давайте одразу наступну. S1R, 20S0. Щось невеличке торохтіння є, але такого чіткого звуку немає. 3271.
Оу, дві підряд. Ну так взагалі не цікаво. Ну, Кіндер Джой, ну можна ж зробити. Ох. І це видається вже третя Макс на одну палеточку. Коробка була запакована, повністю заклеєна. Я її відкривала власноруч. Ну, що таке? G1R 18S0. Кіндер вирішив мені підсунути всіх Макс, які можливо. 3125. Оу, і знов повторка. Дуже шкода. На жаль, Робін також у нас вже була. Ось в такому вигляді у нас Робін. Ну, профарбування просто шалено гарне. Давайте ще раз насолодимось ним. Це у нас додаточок на шнурок. Ось так він має виглядати на вашому шнурку. Повторка. Шкода. Повторок стає більше. S1R 19 19S0 3206 07. На жаль, знову повторка. Щось нам сьогодні вже мало щастить. Ось така додаткова іграшка у нас з тримачем для телефону. Від основної колекції відрізняється розміром доволі значно. Менше, є менше. Ну, але такі додаткові іграшки просто язик не повертається назвати поганими, бо ми всі пам'ятаємо з вами браслетики і просто пластикові брелоки, на яких просто одна наклеєчка. S1R 18S0. Ось такий звук. Будь ласка, хтось новенький. 3009. Може, це буде Макс? Ура! Ось так. Я загадувала Макс, і вона таки нам попалася. Я дуже хотіла подивитися на ці кольори. Червоно-криваві, я б назвала. Дуже класно. Зараз ми порівняємо дві фігурки однієї тієї ж героїні. Отже, ось така у нас вкладка. І найцікавіше.
Кольори. Також літера у нас є. Ну, от, ось так вона буде літерою N. Вона в перевернутому вигляді. Дуже класно. Також мерехтить, світиться цей колір. Червоно-кривавий, такий вишневий, бордовий. Я не знаю навіть, як його назвати, але колір просто класний. І наша фігурка. Ще якесь сміття електризується. Да що ж таке? Ось так вони мають бути одна до одної. Як на мене, дуже гарно. От якщо б їх ще можна було якось поєднати. В принципі, тут можна вставити якийсь штифт і їх поєднати, але як це сумістити на полиці? Хоча я думаю, що з цим проблем не буде. 3D-принтери у всіх працюють добре, у кого вони є. Дуже класна фігурка. От я її хотіла знайти, і я її знайшла. Завдання на сьогодні закрито. Ось такі класні фігурки нам попалися сьогодні. Фігурки, додатки, все разом, але колекція гарна. З такими додатками, як мені, виходила б кожна колекція і ціни б їй не було. 24 іграшки в колекції, знайдено вже багато, багато знайти ще потрібно нам. А це означає, що буде третя розпаковка. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, тисніть лайк, діліться цим відео з друзями і пишіть в коментарях, будете ви збирати цю колекцію чи ні. А я вам дякую і до побачення, до нової розпаковки.